Україна показує дивовижні успіхи у будівництві бойових дронів. Наші БПЛА ледь не щомісяця стають дедалі дальнобійнішими та смертоносними. Якщо ще у січні український дрон вражав ціль за дев'ятсот кілометрів, то вже сьогодні за тисячу двісті. Що саме відбувається? Докладніше далі. Деякі українські далекобійні дрони, які атакують ен пе зе у російській глибинці, наприклад, ю джей двадцять два Airborne, обладнані штучним інтелектом під назвою «Машинний зір», повідомляє сі ен ен. Тут використовуються технології, які дають змогу дронам бути повністю автономними, краще орієнтуватися, уникати перешкод та вражати цілі з точністю до кількох метрів. Але далеко не всі партнери України задоволені тим, що зе ес у здійснює атаки на російські нафтопереробні заводи глибоко в тилу окупантів. Так, американські політики стурбовані зростанням цін на енергоносії в рік важливих виборів, а тим більше не зацікавлені у масштабній енергетичній кризі. Водночас Заходу треба визнати, економічні санкції, якими, здається, увесь світ обклав Кремль, не дуже працюють. Росія продовжує торгувати ресурсами та активно укріплює оборонну промисловість. Проте, як дотепно підкреслили журналісти сі ен ен, українські атаки на російське ен пе зе можуть мати більший вплив на економіку агресора, ніж санкції. За словами експертів видання, удари припадають не на самі сховища палива, а на перегінні установки, де переробляють сиру нафту. А відновлення цих установок потребуватиме західних технологій, доступ до яких у Росії наразі обмежений. І ринки це помічають. Атаки зе ес у вже призвели до зростання світових цін на нафту, внаслідок чого нафта марки Brent здорожчала цього року майже на тринадцять відсотків. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.